Я записую москові хвилі вже близько 20 років. Я дослідив в хвилі майже півтори тисячі людей, які практикують ТЕМ. і за ці 20 років паттерни мозкових хвиль майже не змінились. Але що змінилось, так це обладнання. Позаду мене ви бачите обладнання, з якого я починав. Воно важило майже 150 кілограмів і записувало лише 12 каналів. А ось що ми використовуємо зараз. Записує 32 канали, можемо мати набагато більше. Воно на батареї, Міщується. В дорожну суду це дозволяє мені робити демонстрації. тож, коли я проводжу презентації щодо ЕГ-паттернів під час трансетальної медитації, я можу дійсно показати, що відбувається. Я хочу показати вам, як змінюється мозок, коли людина починає техніку транзитальної медитації моя старша донька Даріана, вона мозок цієї презентації. Вона студентка міжнародного чата Махаріші. Ми будемо дивитись на її мозкові хвилі, коли вона сидить і дивиться на нас. А потім вона заплющує очі. і трансцендує. Я вибрав чотири електроди, чотири точки на шкірі голови. Верхній передній це передня ліва частина мозку, нижній четвертий це передня права. Передня частина мозку це ваші виконавчі центри. Задня це центри обробки зору. Я хочу звернути вашу увагу на кілька речей. Те, що відбувається в передній частині мозку, відрізняється від того, що відбувається в задній. Також зверніть увагу наскільки активні, наскільки щільні ці сигнали. Це дуже швидка обробка. Це те, що робить ваш мозок, коли майже 500 людей дивляться на вас. Перший раз, коли я проводила демонстрацію ЕЕГ, у мене був найгірший сценічний страх у житті. Ймовірно, тому що це не те, що можна підробити. Якщо ти дійсно нервуєш, читаючи промову, це те, що можна ще якось приховати. Але якщо ти починаєш медитувати і це не працює, всі це побачать. Але коли я вийшла на сцену, сіла там, знаєте, у мене шалено билось серце, долоні пітніли. Я, мабуть, трохи тремтіла. А потім мені сказали заплющити очі і почати тему. І це те спрацювало. Миттєво. раптом я пережила глибокий досвід трансцендентного, очевидно, московій хвилі це підтвердили. Отже, Зараз Даріана заплющить очі і почне техніку тем. Що ви можете помітити, це як обширна активність почне зникати. І ви бачите дуже повільну ритмічну активність. Це активність великої амплітуди, ритмічна активність, це альфа-ритм. Альфа ви також бачите його на різних датчиках. Спочатку він з'являється тут, на задній частині мозку. Зверніть увагу також, що ми бачимо цей ритмічний затихаючий ритм у передній частині мозку. Весь той внутрішній діалог, що постійно відбувається. Оцінки, рішення, планування, турботи, все це засправа. Відбувається, по суті те, що все інше, всі звичні думки розумова активність просто зникають. Залишається лише ця ментальна тиша, яка там вже й так була. Це дуже природні відчуття. У вас немає відчуття, що ви робите щось чужорідне для себе. Ви насправді просто дозволяєте розуму пережити самого себе. Зараз ми просто будемо спостерігати за мозковими хвилями, поки Дар'яна медитує. Отже, що я би хотів для вас відмітити: це те, як швидко змінюється мозок. І наскільки це справді відрізняється від звичайного стану активності. Це має дуже реальні переваги для вас як студентів. Досвід змінює мозок. Ви додаєте досвід тиші, але це не млявість, не пасивність. Там багато життєвої сили, там є пробудженість, там є пильність. І цей стан мозку це цей внутрішній досвід інтегрується дуже системно, практично, реально, з вашою здатністю мислити та насолоджуватися з життям. Останнім часом я медитую відразу після занять і помітила, що коли я потім сідаю за домашнє завдання, я просто дуже ефективно все виконую. Все роблю і закінчую. Але Якщо я роблю навпаки, спершу домашня, а потім медитація. Мені потрібно видалити якийсь час, щоб розслабитися і зібратись після занять. Мені потрібно перекусити, зробити ще щось. Тож насправді це займає вдвічі більше часу, якщо я помедитую спочатку. цікаво, те, що це відбувається природньо. Це не те, що потрібно намагатись робити, бо досить змінює мозок. І коли мозкова активність коливається між цими двома станами від цього стану спокійної пильності і до сфокусованої активності, ці два стани починають з'єднуватися в одну дуже інтегровану функцію мозку і свідомості. Міжнародний університет Махаріші. Всі наші студенти та викладачі практикують трансцентальну медитацію.